Всім привіт! Я Yevhen Klopotenko, це мій YouTube канал. Наша постійна вже майже рубрика «Я сам вдома». У мене вже є мікрофон. Мікрофон з'явився. Це означає, що звук має бути кращим. Бо ви писали в коментарях, що звук неладний. Але мені здається, що вже його майже, майже виправили. Отож, мене не було десять днів. Чому мене не було десять днів? Бо я їздив на Олімпіаду. Що я там робив? Євген Олімпіада. У мене теж інколи питання, що я роблю в закордонних поїздках. Але насправді я готував, готував борщ, бо там є такий Ukrainian Village, ем, українське таке гарне містечко. Зазвичай е, на Олімпіадах е, ну, будують такі, знаєте, невеличкі, ну, як там є таке місце, як В Д Н Х, на ньому будують невеличкі, невеличкі такі е, свої представництва держави. І зазвичай Україна такого не робила. І це на першій Олімпіаді, наскільки мені відомо, за весь час, коли була Україна, ми побудували своє представництво невеличке. Це, це дуже круто. Там було десять, десять днів, були різні люди, приїжджали. І я, звичайно, відповідав за, за їжу. Я готував там борщ, звичайно. І знаєте, що мене найбільше здивувало? Те, що іноземці вже в світі, вони до борщу відносяться так, ну, типу, ми знаємо, що це таке. І для мене це, це, це шок, бо я пам'ятаю, що років, ну, у дві тисячі четвертому році, коли я їздив за кордон, то я пам'ятаю, коли ти казав Україна, всі казали, а де це? Це десь біля Росії. А зараз, ну, а потім в дві тисячі, наприклад, там, десятому році ти казав Україна, вони казали, це Кличко, Шевченко. У дві тисячі п'ятнадцятому році, році вже всі почали говорити, а, Україна, та, так, щось ми вже таке чули, так, це наче окрема, окрема держава. У дві тисячі дев'ятнадцятому році всі точно знали, що таке Україна, але що ці українці їдять, що вони роблять, ніхто нічого не знав про Україну. У дві тисячі двадцять другому році всі про Україну точно дізналися, що це така потужна, сильна держава з сильними людьми, які, які обожнюють свободу. Але також не знали, яка в нас мова, не знали, багато хто ще говорив російською, каже, ви ж російською розмовляєте. Ну, багато було різних речей. І ось це, мабуть, перший раз дві тисячі двадцять четвертий рік, пройшло двадцять років, і е, я приїхав на Олімпіаду, і там безліч людей кажуть, так, ну ми знаємо, що таке Україна, звичайно, і ми знаємо, що ви їсте борщ, е, і ми знаємо багато речей про вас. І для мене це був такий, ну, за двадцять років ми так сильно змінили своє відношення людей у світі.
до нас. Звичайно, плата цьому величезна, найбільша, яку тільки можна уявити, але, ну, але просто, ну, у мене це було до мурах, що нарешті нас визнали в світі, не просто громадські організації, а звичайні люди. І коли ти даєш борщ, вони кажуть: о, я їв борщ, мене вже годували, о, я знаю, це я, я їв борщ, це український, о, це клас, о, вау. І, мабуть, із трьохсот чи чотирьохсот людей, які скуштували там борщ, лише одна людина, я пам'ятаю, ну, одна, одна людина сказала, а що це? Одна, уявіть, одна. І насправді такі речі неможливо прослідкувати, неможливо виміряти, але, як на мене, це прям, це прям, ну, прям якось супер круто. Але повернувся в Україну, мене е, поляки, звичайно, довго мурижили на кордоні, е, але не хотіли пускати. Але дякую, пустили, я тут. Бо зазвичай, коли я їду додому, я прям забігаю, забігаю. Не можу якось я бути е, за кордоном, не знаю чому. Я розумію, що багато хто не має, не може виїхати. Я, я виїжджаю лише на деякий час, там на два, на три, на чотири дні. Під, під час ем, є таке Міністерство культури, воно нас е, вивозить на три дні і потім привозить, контролює, щоб ми всі повернулися. Тому е, багато хто думає, що я їжджу за кордон і там просто типу, відпочиваю. Насправді це дуже важко, бо коли ти не тут, то ну, у мене болить душа і серце, тому я кожен раз просто біжу, біжу додому, бо я дуже хочу приїхати в Україну, ну і бути тут, і робити тут все можливе для перемоги. Якийсь у мене такий, така в мене любов до України. Що у нас сьогодні? У нас сьогодні я хотів поговорити про, про, про персики, бо мама передала мені персики. Ви подивіться, ну, яка любов мами до, свої, до свого сина. Вона кожен персичок з дачі взяла і обмотала в, в серветочку. Ну, це, уявляєте, така роботка. Я навіть не хочу розмотувати все, бо це таке миле. Я так розумію, що у нас є два види, два сорти персиків на дачі. Ну і вони просто нереальні. Тут кілограм, мабуть, сім передали, в мене лишилося кілограма два, тому я наполовину персик, я за два дні їх майже, майже все з'їв. Це прям супер топ. Хотів поговорити про персики, хотів поговорити про рецепти персиків, але так сталося, що я геть забув одну важливу тему. Тема, вона має назву е, «Пироги». Е, і е, в цьому році до Дня Незалежності ми хочемо з командою, ініціативною групою зробити так, щоб ми почали їсти пироги, щоб українці почали їсти пироги. І я таку штуку дізнався, ну як зрозумів, що коли ти гуглиш пиріг, от ви візьміть, просто загугліть пиріг, і ти і натисніть, подивіться, подивитись картинки. І ти коли бачиш картинки, зараз, пиріг, пам.
Ну, наживаю, натискаєш зображення. І я вам скажу чесно, ну це все тупо ж. Ну, от подивіться на ці пироги. Якщо вам видно, ну, це якісь пироги, ось такий пиріг, і він якоюсь такою, як це, косичка, якось. Як на мене, це зовсім не те. Бо коли я кажу пиріг, для мене пиріг – це як рулет. Для мене пиріг – це, ну, це ось така закручена штука. Ну, от пиріжок – це ж маленький, а пиріг – це великий. Е, ну, от пиріжок, пиріг, і воно має бути. Але коли ти почав, у нас якось в Україні, мабуть, коли почали їх, не знаю чому, але все почали говорити на французький манер. Е, і, мабуть, руле – це ж крутити. Е, і чому не крученик, чому рулет, ну, неважливо. Але коли я почав проводити аналіз, аналізував це, спілкувався з людьми, то всі сказали, що пиріг моя бабуся готувала, це така, це така штука закручена. Як у вас? Напишіть в коментарях, чи, чи у вас також в голові така, так, чи, чи ні. Це раз. А друге, ти, ти туди можеш класти різні начинки. От зараз є персики, є, наприклад, мак, яблуко. Я так закрутив його і назвав це пиріг. І точно, якщо ми бачимо, що навіть по запиту пиріг тут не наші українські пироги, а вони є супер, ну вони є повністю, ну вони є в всьому фольклорі, в книжках, в піснях. І, я думаю, знаєте групу «Пиріг Батіг», якщо не знаєте, послухайте, дуже прикольні. Ну, дуже багато речей, пиріг прямо у нас в крові. А, а Google не знає, що таке пиріг для нас. Він знає, що таке рулет маковий, але ж це ж якась підміна. І тому ми хочемо зробити пиріг перемоги до Дня Незалежності і точно хочемо зробити таку традицію, щоб люди кожен рік, ну як на Великдень випускають, випікають паски, то на День Незалежності, щоб всі випікали пироги, і пироги дарували один одному. От, наприклад, у вас на городі вродили персики, або, можливо, ви виростили якусь актинідію, або, можливо, у вас, е, ну, не знаю, ожина. І ви зробили пиріг з ожиною, е, взяли цей пиріг і прийшли до когось в гості на День Незалежності. І ми, ми провели такий великий аналіз, зрозуміло, що там люди, ну, не знають, як святкувати це свято, там хтось раніше дивився парад, хтось їздить на шашлики, але в цілому це, ну, часто якась зустріч з друзями, і у кожного вже якась своя традиція. Але на цю зустріч принесіть, зробіть і принесіть пиріг від себе, а ці люди принесуть, там, друзі принесуть пиріг від себе. І таким чином вийде, що е- обмінялися якоюсь енергією, обмінялися своїми думками, і ти коли випікаєш, ти думаєш про, про близьких, це про якусь підтримку. І так хочеться це зробити. І тому, власне, пропагуємо пиріг. Я думаю, що за декілька днів я дам рецепт пирогу е, гарного, якщо я встигну. Якщо не встигну, то є сайт клопотенко крапка ком, там є вже також різні рецепти. Заходьте, дивіться. Але я думаю, що це не так важко. Взяли листкове тісто, взяли начинку, закрутили, яйцем змазали, запекли. Пім-бім! Готово. І я подумав, що давайте ми, я покажу, як, я, я покажу, можливо, якусь базову начинку з персиками.
Я, можливо, так, а можливо, я покажу, що з ними можна робити, з цими персиками. По-перше, я зробив е, просто мінеральна вода, трішки лайму, трішки в мене там було компота позавчорашнього, налив туди, е, і персики. І в мене вийшов персиковий крутий лимонад з тим'яном. Або, наприклад, можна взяти персики і їх засолити. Ви, мабуть, ніколи про це не думали. Берете сіль, берете там три персика, засолили і поклали на чотири тижні в якесь, в якусь ємність, і у вас вийдуть ось такі прикольні засолені персики. До речі, якщо вам цікаво про засолку, про ферментацію, можемо в наступному випуску поговорити. Просто напишіть свої коментарі, і я вам розповім, як, як суперлегко можна засолювати все і прям, ну, не, не заморачуватися дуже довго, щоб було швиденько, легенько, щоб у вас було смачно, смачно, е, смачно все і круто. Тому у мене тут уже ціла така, ціла гора різних засолених продуктів є. Е, ну і швиденько о, якийсь базовий принцип, як, як приготувати начинку, наприклад, для, для будь-чого. Ну, якщо це зараз персики, то, то я зазвичай раджу просто брати ось так цілі, цілі персики. Я їх навіть не чищу, бо вони смачні і так. Я беру вершкове масло, я беру трішки цукру і смажу. І таким чином в мене виходить, що е, на вершковому маслі поєдна... вершкове масло поєднується з цукром, поєднується з персиком. І зверху трішки додам зараз е, панірувальних сухарів, ну, щоб рідину зайву в себе всотало. Е, і у нас вийде вже начинка для пирогу. І так ви можете робити з усім. Ви так мож... Просто треба дивитися, чим більше рідини, наприклад, з кавуном. Пиріг з кавуном можна? Можна. Дайте туди там, або сухарів, або манки, для того, щоб рідина не порвала. О. До речі, я дав звичайний чомусь цукор, а є ванільний. З апельсиновою цедрою. Це вау. Поки вони смажаться, ще один геніальніший просто варіант, як можна їсти персики. Просто ось так покладіть їх в воду з льодом. Ах, просто ось так дістаньте. Коли вода з льодом навколо персика, вона, вона робить його більш пружнім, але й більш соковитим. І ще й холодним. Це наче як уже лимонад. М-м. Це як і морозиво, і лимонад. Все в одному. М-м. Я не знаю. Така холодна.
Звичайно, якщо додасте туди коньяк, там підпалите, це вже буде фламбе, але цього не потрібно. Дивіться, тут трішечки підсмажили. Вони пустили сік, е- сухарі вони з соком зв'язалися, об'єдналися з цукром, з хлібом. І все, тепер хай охолоне, порізали, і в нас буде готова начинка для, для наших е- пирогів. Ну, ось так, такі прості персики, як на перший погляд, але з ними можна робити ем, прикольні круті, круті речі. Тому, мама, дякую тобі за ці персики. У мене персиковий тиждень. Е, давайте будемо разом з вами готувати е, пироги. Давайте на цей день незалежності заплануйте собі зранку прокинутися, зробити пиріг і комусь подарувати. І це буде початок нашої великої такої української традиції, бо я вважаю, що на цих традиціях, невеличких таких, ну чи величких традиціях, і, і зберігається такий, і будується фундамент української, українськості в цілому. Тому наш будинок під назвою Україна, він побудований із кирпичиків, да? Із таких невеличких маленьких традицій, речей, поведінок. І це ще один такий, ще одна цеглинка в наш будиночок під назвою Україна. Тому, тому так, пишіть коментарі, що вам відгукується це. Я почитаю. Напишіть стосовно звуку, стосовно формату, чи все окей, можливо, якісь свої думки, чи хочете поговорити про ферментацію. І, і е, ми продовжимо. Я побіг, бо в мене далі фотосесії, ще якісь речі. Все буде Україна. Тільки так.